Доброго дня! Розпочався новий тиждень, і на цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про зиму, про зимові явища. А про що саме ми сьогодні з вами будемо розмовляти, ви відгадаєте, прослухавши загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, шість промінчиків має, на сонечку сяє. Правильно, це сніжинка. І ми з вами сьогодні вивчимо вірш про сніжинку, а також зробимо аплікацію з пластиліну, яка називається «Пластилінографія Сніжинка». До роботи!
Тоненькі сніжинки на мене сідають, мене за ялинку, напевне, вважають. Не знають сніжинки, смішинки тоненькі, що я не ялинка, я просто дитинка.
Повторіть вірш, дивлячись на малюнки. Щоб виконати аплікацію з пластиліну, яка називається пластилінографія, нам потрібна дощечка, стек, серветочку я приготувала і також пластилін. Давайте ми з вами пригадаємо, якого кольору сніг. Так, сніг білий. Сніжинка в нас також буде білого кольору. Я приготувала білий пластилін. Беремо пластилін і нарізаємо 6 смужечок. 6 однакових смужечок. Ось такі 6 кусочків пластиліну. Решту прибираємо. З цих 6 кусочків пластиліну нам потрібно скачати 6 довгеньких ковбасочок. Кладемо на долоньку і долонька об долоньку. Одна. Друга. Підрівнюємо, щоб вони були однакові за довжиною. Можна у долоньках, у другий спосіб ми качаємо по досточці.
Ну, трошечки довше. <clears throat> Шість у нас вийшло таких ковбасочок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Викладаємо одну зверху вниз ковбасочку і також другу зверху вниз. Дві викладаємо зліва від центру і дві викладаємо справа. Тепер пальчиком намагаємося як можна дужче притиснути до дощечки наші ковбасочки. Тепер це вже в нас лучики в сніжинки. Ось така вийшла сніжинка. А можна її ще прикрасити, трошечки отак порозтягуючи пальчиком. І заготовленою серветочкою витерли ручки. Бажаю успіхів у виконанні цього завдання.